Так, камери запущені, три, два, один, все є. Зараз невелика прогулянка, приблизно хвилин так двадцять п'ять прогуляюся. Подивимося, обстановочка, погода хороша, якраз для прогулянки саме то. Десь градусів сімнадцять, напевно, я думаю. Но дуже, дуже навіть хорошо, я би сказав би. Не холодно, не жарко, саме то. Так. Давайте подивимося бирику, що тут може у нас по коментам. Доброго ранку, доброго ранку. Для аудиторії Ютуба говорю, що записи, кажу, записи стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Для Тіктока говорю, що стріми, записи є в Ютубі, посилання на Ютуб є в шапці профілю Тіктока, або просто пишете англійським vibroplus. Як стандартно, знаходите там різні вкладки, там є лайфстайл, є е, як це воно, стріми вкладка. Знаходите, що вам зручно, переглядаєте. Та в цілому як стандартно. Самі стріми в YouTube навіть ні разу не проводив, <laughs> що я можу сказати. Так, давайте подивимося. Це другий ефір за сьогодні. Да, е, просто є час, скажімо так. Можна прогулятися, пройтися, подивитися. Якщо часу немає, то я не проводжу. Це так, в одне місце треба зайти. Замовив шавушечку, набрав, щоб вони мені вже зробили. Зараз просто треба піти її забрати. Кажу, через хвилин двадцять п'ять буду у вас, та й йду заберу зараз. Як не як люди стараються, роблять, чекають. Вони сказали, що вже чекають, якби. А моя задача прийти, заплатити їм гроші і забрати свій товар, свою шавуху. Так, давайте подивимося, що по коментам. По коментам, по коментам нічого не бачу. Треба тут, напевно, дорогу перейти. Перейдемо тут дорогу. Зранку нормальний стрім був, я скажу. В цілому активний. Зранку завжди щось активніше все. Навіть по зрівнянню в обід не так активно. А зранку активніше завжди. І цікавіше. Що я можу сказати. Так, та-да-дам, та-дам. А сьогодні скільки це? Чотири дастера я бачив з Т Ц К. Чотири дастера з Т Ц К і один ТЦКшний бусик бачу. В цілому нормальна концентрація, я скажу. Да, і вранці я їх частіше бачу, чим навіть зараз. Зараз можу йти нікого не побачити навіть.
Ну, зараз побачимо на своєму прикладі. Буде хтось, не буде. Ну, сьогодні зранку я сам йшов взагалі, сам по вулиці навіть йшов. Могли зупинитись, поспілкуватися могли, але бачите, не зупиняли мене. Не хотіли зі мною спілкуватися, мобілізацію не хотіли піарити. Так що, ну, нормально так і є. А зараз і так позаплановий стрім, якби. Я міг би і не проводити, але якщо є час, то що не провести? Можна і провести. Хоч і короткий, тут скільки хвилин двадцять п'ять виходить. Зранку трохи більше. Це у нас картини такі, бачите, виставка картин. Був би час, я просто по шавуху спішу, то я міг би картини вам піти показати. Просто мене чекають вже в шаурмічній, щоб я прийшов там забирав їх. Забрав шавуху. Вже готовиться. Бачите, у нас який транспорт є. Маріуполь. Там погано видно, там написано Маріупольський транспорт. У нас декілька автобусів таких катаються по місту. Ну, вони не на маршрутах катаються, вони по своїм, напевно, призначенням їздять. Напевно, автобуси встигли виїхати з Маріуполя. Або, скажімо так, переселенців тоді вивозили. Ну, по-любому вивозили, я думаю. Там, та там. Де будеш їсти? Це на урожаї шавуха. Я просто заберу, а вдома вже поїм. О, у нас тут роботи. Класно, бачите. Треба обходити. Ну нічого. Обійдемо. По проїжджій частині більше варіантів немає, я бачу. Та, так що це просто піти, треба забрати її. Якби вони очікують. Все ж як не як. Так, давайте подивимося, що там.
Такі дуже
Шавуха далеко. А, ну, трохи є. Десь два кілометри потрібно пройти. Десь два з половиною навіть. Хвилин двадцять п'ять потрібно йти. На Соборній Т Ц К не їздить? Ні. Ми а, десятий раз, ювілейний десятий раз, якраз на Соборній вони мене зупинили. От їздять, чого ж не їздять? Часто.
Якраз ювілейний був десятий раз на Соборній. Це, напевно, перший і останній раз, коли вони мене зупиняли тоді. Саме ульотне відео, до речі, вийшло з ними. І цікаве. То це було тоді на Соборній. Свіженька смачніше, коли одразу їсти. Я таке, скажімо так, майже одразу буду їсти. Просто заберу. Потрібно сяду на транспорт і вже одразу буду їсти. Якраз нормально. У мене просто ще вдома пепсі, я там з літрову в А Т Б купив за... Он, бачите, поїхали хто, Дастерон поїхав. З літрову пепсі купив за двадцять дві гривні. Це в А Т Б знижка була, я думаю, о, давай пепсі візьму, ладно. А якраз шавуха, пепсі до шавухи якраз хорошо підходить. Ну, не пепсі, я більше кока-колу люблю, але якщо є пепсі, то можна пепсі. Ти це конів шукаєш? Дякую, дякую за подарунок. А, ні, шавуху шукаю зараз. <laughs> Мені цікавіше зараз поїсти шавухи. А Т Ц К, якщо ви хочете, зупиняться, чому би ні. Я ж якби вільно йду, бачите, завжди вільно ходжу. Не тікаю ні від кого. Не ховаюся. Все якби просто. Там, там. Тут дівчину збили позавчора. А, я, по-моєму, там двох дівчат збили, да? Як я пам'ятаю. Я відео дивився, там двох дівчат збили. Одну просто жорстче збили, одна так хорошо попала, а друга рядом біля неї йшла, виходить, і не так її заділо. Я бачу відео. Якийсь там Nissan Leaf чи що то, чи Renault Zoe, що то було таке. Я не пам'ятаю навіть. Якась там електро... електровозка збила їх. Я не знаю, як це так можна, бля, що ти не дивишся реально, чи в телефоні сидиш. Просто прямо їде і збиває. З поворота, правда, нічого, що ти не бачиш. Куди ти, куди ти їдеш? З правильної бумаги всі герої. Які правильні бумаги? Що за правильні бумаги? Що, що ви маєте на увазі? А, тоді так, так, дякую за подарунок. Добрий день, доброго дня. Я з Полтави. Полтава, привіт. Тут переходиш пішохідний, а вони пруть перед тобою, не зупиняються. Да, і зато я ж теж он, на Д Т П попав, попав, де мілку збили. Просто треба дивитися. Буває, що тебе можуть не замітити. Та мене самого збивали. Правда, там трошки друга ситуація була. Там я на самокаті влетів. Жорстко прям. А так як пішохода, в мене були ситуації, що мене чуть-чуть не збили.
Просто їде і на тебе як будто не бачить, як будто не знаю, ти невидимка там стоїш. Що саме цікаве. Так що реально треба дивитися як пішоходу, так само і водію. Обом треба дивитися, щоб не було таких ситуацій. Так. Там, тадам, тадам. Здорово, здорово. Здорово. Так, що в мене скільки тут? Хвилин п'ятнадцять, правда, на стрім є, так що можете підписати, ставити дзвіночки, і наступний стрім вже буду проводити в е, який це сьогодні день? Субота. В понеділок. В понеділок в шість тридцять ранку буду проводити. Е, з шести тридцяти до сьомої ранку, всього лише тридцять хвилин. Привіт, привіт, привіт. Так. Е, давай на тяжик. Та я на тяжику давно вже не був. Я не знаю, що мені там робити просто. Вже не знаю, коли на тому тяжику взагалі був. Взагалі без поняття. Я ж тільки по своїм справам тут ходжу, скажімо так. То в зал, то по робочим питанням пішов, то зараз іду по шавуху. Так, так, дякую, дякую за подарунок. Я вчора чуть не розбився на мопеді. Гнали за мною Т Ц К. Ти що, тікав на мопеді від Т Ц К? Ну дивись, щоб тебе просто не підрізали, якби. Теж небезпечно. Бо може бути, що ти ж розумієш, навіть летальні випадки можуть бути в таких випадках. Так що будь акуратним. Заходь на уржик. На який уржик? На урожай? Там шавуха норма. Я в них замовив, виходить. Я вже йду, вони мене чекають. Я думаю, що вони мені вже зробили навіть її. Правда, я їм сказав, що я буду там хвилин двадцять п'ять приблизно. Так що якраз буде топ зараз. Сьогодні спиняли. Дякую, дякую. Е, сьогодні спиняли. Ні, я їх бачу, я чотири Дастера бачу і одну, один чисто ТЦКшний бусик. Тільки на вулиці не було, а вони біля мене катаються, їздять. Кудись там їхали, не знаю. І Ніхто не зупиняв. Хоча вони бачили, якби без питань могли зупинити, поговорити. І що там, не попадав більше на співробітників? Ні, а так то ні. Щоб так зупинити, як ми спілкуємося, там, як я стріми проводжу, то так ні. Більше не попадав. Останній раз це були Могилів-Подільські ер те це ка. Ні, ну, що що, ну вони мені сподобались. Вони такі борзі попались, такі мені треба. Якраз борзі мені подобаються. І ще, щоб вони довго спілкувалися, з ними поспілкувалися, скільки там, двадцять п'ять хвилин. Дякую, дякую, так. О, дякую, та, та додам. Олександр Шемет презентує сьогодні нову книжку свою. А це хто такий? Я не знаю. Це ви чи це хтось другий? Що за книжка і хто це такий, я просто не знаю. Дякую, дякую за подарунки, так. Кого замовляв шавушку? О, зараз скажу, як називається. Там в переході є, там є дві шаурмішні. Світ сендвіч називається, це я в них беру. Там от якраз подвійна шавуха. Якщо ви берете, то нею можна і повечеряти, і пообідати два рази. От на цілий день вам вистачить. Вона реально велика. Тобто сто сімдесят гривень ви, скажімо так, платите, але воно оправдано. Оправдано велика шавуха. І вона реально класна. Сьогодні день міста, а чого нікого немає? Мені вже писали на початку стріму, що день міста, але е- ніякого двіжа. Ну, може, нас не проводять, я не знаю. Напевно, не проводять. Або ввечері буде, може там фонтан включать, да? Та я би сказав, що зараз просто такий період, що краще якісь масовки такі взагалі не збиратися. Бо якийсь там, не знаю, коректировщик, да, буде коректировщик огня йти, просто скаже, о, дивіться, і потім відсніме матеріал, скаже, передасть інформацію, зрозуміли куди, да? І потім буде летальні випадки багато. Я би сказав, що це небезпечно зараз збиратися прямо масовки. Так що якщо у нас, наприклад, там не проведуть День міста, це навпаки краще для всіх. Ви ж розумієте, що ж по-любому зараз буде ця масовка, десь будуть виходити. Багато несвідомих людей не розуміє, що краще не збиратися. Якийсь там кінжал за п'ять хвилин долітає. Що дуже навіть швидко, я би сказав.
Йо-моє. Сьогодні в парку події до Дня міста. Це коли зараз чи ввечері мають бути? Бо я точечно пройшовся, нікого не побачив. Ну, я кажу, що я не особо це підтримую. Прям із-за того, що масовка, оце я тільки по цій причині. А так якісь развлікухи, то я нормально відношуся. Якщо навіть ви в нічний клуб підете, ну окей, он, до речі, Т Ц К їде. Вон, бачите? Так, хтось там є чи нема? Бля, ні. Коротше, я не побачу, чесно сказати. Не можу зарахувати точно. Не побачу. Мене поки не знайшли. Да ладно, ти просто хорошо сховався, я зрозумів. Ховаєшся хорошо, значить. Дякую за підписку. Дякую. Так, дякую за подарунки. О, у мене тут багато повідомлень. Зараз треба промотати. Трошки промотаємо. Я думав, тебе вже загребли. Ну, чому мене мають загребсти? Ні, якщо так, чисто все не по закону, прям, то багато чого можливо, особливо в Україні, то да, я згоден. Но враховуючи те, що я якби виконав багато чого, ну і при тому, що я в армії був. Багато хто ж в армії навіть не був, навіть дев'яносто п'ять відсотків цивільного населення, в них немає просто базово, це навіть воєнника немає. Так, добрий день, доброго дня. Я дома сам шавушку роблю. Так ти, якби Вінниці, то я б твою шавуху їв би вже. Ти ж не в Вінниці. Не, я устав, я потім в залі був, енергії положив багато. Так що я хочу, щоб мені хтось зробив нормальну шавуху, от і все. А я вже гроші заплачу. І спокійно сяду, поїм. Олександр Шемет в центральному парку біля фонтану проводить дискотеку щовихідних. Да? Я, я все одно не знаю, хто це. Так, будь здоров, будь здоров, дякую взаємно. Ну що, знайшов Т Ц К? Ну, сьогодні пересікалися, так ніхто не зупиняв. Пересікалися, то пересікалися. Вони мене бачили, я їх теж бачу. Так, на здоров'я, дякую. Так, я по-різному сам то замовляю, останній раз лапець смачна була. А в лапець що, шавуха є чи що? Та ну, я не знав.
Є плюси, багато мінусів, зато живий. Е, це те, що вдома сидиш, чи що ти маєш на увазі, да? Це, це по цьому ти пишеш? Так, та-да-да. Теж там не був, бро, так. З якого ви міста? Вінниця.
Как-то да.
Тепер шавуха захотілося. Ну так, зроби, ти ж можеш зробити шавуху або купи. Піди там на урожай, наприклад. Прокатайся та й купи. Ні, я скажу, що багато шаурмічних, ну вони погано шавуху роблять, багато халтуря, я тебе сказав би. Треба вибирати. Ну є прям хорошо, заходить. Но не часто таке попадеш, щоб, щоб все класно було. Так. Е, я ось шампіньончики нарізаю на шавуху, нормас буде. Що, шавуху зараз будеш робити? Влад, ти що? Е, так, є в Лапес, там що хочеш ще. О, прикольно. Ну я не знав, до речі, треба зайти подивитися, які в них ціни. Ну, Лапець сам по собі дорогий, якби. В них і піца дорога, та багато чого дорога. Але якщо в них нормальна шавуха, ну можна попробувати. Може пізніше разочок та й замовлю. Не знаю. Попробую. Правда, я вже замовив в другому місці. Ну, тут я хоч гарантовано знаю, що тут нормальний продукт. Тут продукт шикарний. Ну, теж нормальна ціна, сто сімдесят гривень, якби. Но вона велика. В переход ідеш? Да, йду, в переход. Я вже е, тиждень назад так само стрім, виходить, проводив. Та й вже завершив стрім. Е, чувак, там мужик підходить десь років там, не знаю, сорок п'ять підходить. Каже, що е, у тебе цей на стрімі сидів. Я кажу, а, все, зрозумів. Підходить, здоровається. Я кажу, а, в соцмережах бачив, да, я зрозумів, все, окей, типу. Так, то, то, то. З- Зараз під пивко піде. <laughs> Ти що, Влад? З пивком? Ну, ні, ну з пивком теж нормально, я нічого не кажу. А що за пивко ти будеш? Що ти за пивко взяв взагалі? Є номер на урожай в переході. А, да, да, є номер. У мене є номер, я їм дзвонив, виходить, спеціально позвонив.
Тебе пробивали по базі чи ти в розшуку? Ні, я не в розшуку. Я не можу бути в розшуку, тому що я все виконав. А, при тому, що, ну як ти думаєш, я цілий рік уже такі стріми проводжу. Якби зі мною щось не так було. Напевно, за мене вже взялися б, я думаю. Ти в переході візьмеш шаурму чи зверху? Ні, в самому переході. Там, де дві, дві шаурмічні рядом. Я беру світ сендвіч. З лівої сторони, якщо стаєш прямо лицем до них, то з лівої сторони. Жовта вивіска. Так, та є їх номер. Да, напиши, хоч я їх скину їхній номер. А, напиши в особисті. В інстаграм краще напиши в особисті, я тобі скину номер. Якщо хочеш, щоб я дав їхній номер. Зібр два літри. Зібр такий собі пиво. Я, ну, типа можна пити, нічого не кажу. Я останнє, що мені, блін, так зайшло. Ну, це так прям, це дізель чорний. А, козьол чорний теж, блін, шикарний, я би сказав би. Ну і хайк синій. Три таких нормальних. Хайк синій по-своєму класний, нічого не кажу. А цей дізель із козлом, ну, трохи похожі, ну, бо вони чорні, якби. Трохи похожі між собою. А, як підійде, покажи їх номер, будь ласка. А я до того моменту стрім завершив, бо в переході там зв'язку толком немає. Просто в мене є номер, я можу просто дати їхній номер. Ти в особисті напиши. В особисті інстаграму, наприклад, напиши, я скину номер їхній. Е, так, Вінницька броварня класно робить. М, можливо, не знаю, можливо. Так, добрий день, доброго дня, Титан, е, Вінницьке крафти. Так, що це на сигналі? Може, я колись пробував, по-моєму, мене вгощали. Але не пам'ятаю. Можливо, нормально, можливо, не пам'ятаю точно. Так. Як перенесли, то і п'ю. А, тобі що принесли? Сам купити? Ти що, не виходиш навіть? Сидиш там? Та нормально. Прикольно, от дивися, я ж гуляю спокійно якби.
Взагалі по кайфу прогулятися. То ти треба було тобі замовити, сказати, що ти тут то і друге хочеш. То і то. Сіберт, ну, мені просто не подобається. Це так і в цілому якесь там чернігівське, там ще якесь. Це щось такого типажа, на мій суб'єктивний погляд. Е, Я вже один рік з дивану не встаю. Да ладно, ти там приріс, напевно. Приріс до дивану, да? Так, ще тридцять секунд в мене на стрім. Так що можете підписатись, поставити дзвіночок. Наступний стрім будемо обов'язково. О, що це? О, о, я на двіжуху попав. Зараз покажу. Це у нас проводяться. Блять, переключаємо. Бачите, стоять. Хто в полоні, щоб їх звільнили. Та воно неефективно. Вони скільки стоять, це неефективно. Ну, когось звільняють, але це, це не завдяки тому, що вони стоять. Розумієте? Вон, бачите, вони аж там стоять далеко теж. Сьогодні біля урожаю вони стоять. Вони... Це неефективно. Ну, я так думаю. Хрена неефективно. Так, ладно, зараз зв'язок пропаде. Тому заходьте на наступні стріми. Всім гарного дня і всім па-па.